Вас, шановні глядачі, на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам монету дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року доволі з цінним браком. Але, перш ніж ми розпочнемо, я хочу вам запропонувати один товар. Якщо вам потрібен дуже потужний телефон із гарною якістю камери, то рекомендую вам перейти на сторінку сайту O L X і замовити цей телефон. Посилання на цей товар ви знайдете в описі цього відео. Особисто я купував товари в цього продавця, і вони були добре впаковані і працювали доволі довго після того. Також купив у нього таку монету. Ось, будемо починати. Зараз покажу вам її. Ось дві гривні із ось таким ось браком. Ось, якщо ви бачите, тут наявна така крапочка. Вона розміром, ну, трошки більша, ніж ягода калини на п'ятдесяти копійках. Вона може знаходитись тут, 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 на зворотній стороні монети, ну будь-де. Тільки не на гурту. Ось тут не може знаходитись. Ось, якщо ви бачите, тут доволі це цінне тим, що по центру ще знаходиться тут крапинка така всередину вдавлена. Ось ціна такої монети на сьогоднішній день складає приблизно, ну, тисячу, півтори тисячі гривень. Бажаю вам також знайти таку цінну монету. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поширити це відео друзям і напишіть коментар, щоб цей канал просувався. Дякую за перегляд. На все добре, почуємось.